То есть они предлагают серьезно повоевать в Черном море не только.
Ну, самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря.
Это все лишь расширяет нам задачи СВО.
Она может, эта армия на сегодняшний день, а что она на сегодняшний день не может?
Все это пошло прахом.
Потому что это наша страна, Украина, часть России. Мы ее себе всю заберем.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Росіяни продовжують маніпулювати не тільки нашою свідомістю, але й намагатися впливати на американців і європейців. А ми маємо їм цього не дозволяти. Маємо захищати як наш інформаційний простір, так і, звісно, бити ворога. Тож я пропоную вам, друзі, не забувайте лишати нам свій лайк для поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не, не обходьте стороною, не проходьте повз нашого збору в підтримку сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон, батарея перехоплення безпілотників, які зараз працюють на Куп'янському напрямку, потребують украй важливі старлінки, екофлоу і рушниці для протидії ворожим дронам. Давайте насипемо хлопцям та дівчатам фінансової допомоги, посилання на цей збір в описі до нашого випуску. А ви тим часом отримаєте максимальне задоволення. Ну і у Росії чергова халепа. Тільки-тільки ми добили і вигнали остаточно Чорноморський флот із акваторії Чорного моря біля півострова Крим. Росіяни, ну, про безпеку вже частково довелося забути. Але є в них ще один надзвичайно важливий флот. Це танкерний або так званий тіньовий. От європейці, американці час від часу, звісно, роблять вигляд, що вони накладають якісь санкції, обмежують їхній рух. Але по факту всі знають, що росіяни обходять всі обмеження саме завдяки танкерному флоту. Ну і от, вони ніби не визнають, що це їхні човни, які час від часу десь перевертаються, відбувається екологічна катастрофа, і не тільки, як це було минулого року на півдні Росії. Але при тому, коли щось долітає до цих танкерів, коли їх топлять, вони починають верещати, кричати «караул», а сьогодні навіть воєнний злочинець Путін почав Україні погрожувати, розповідаючи, що залишить нас без півдня нашої країни, якщо ми продовжимо піратство.
Но э, вот то, что делают э, украинские вооруженные силы сейчас, это пиратство. Ну что, э, какие ответные меры могут быть у нас? Во-первых, мы расширим номенклатуру таких ударов наших по портовым сооружениям и по кораблям, по судам, которые заходят в украинские порты.
Первое. Второе. Если это будет продолжаться, мы рассмотрим возможность, я не говорю, что мы это будем делать, но рассмотрим возможность ответных мер в отношении судов тех стран, которые помогают Украине осуществлять эти пиратские, пиратские акции. Ну, самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря. Тогда ей невозможно будет заниматься пиратством в, в принципе. Но это все как бы по, по нарастающей. Надеюсь, что э, украинское э, военное руководство, политическое руководство, а также теми, э, те, кто стоит за их спиной, подумают, стоит ли продолжать такую практику.
То перше хочеться спитати трусики ілі хрестик, не в Путіна, фу-фу-фу, але просто в цілому. Ви маєте визначитися, то ваше чи не ваше, боляче чи не боляче.
Следовательно, это акт терроризма или акт войны.
Это акт терроризма, это акт войны, акт нарушения всего, который осуществлен кем. Мы же понимаем, что нет никаких украинских бэков. Это британские бэки. Мы же понимаем, что наводка осуществляется с помощью систем НАТО.
Да, конечно.
То есть они предлагают серьезно повоевать в Черном море не только, но это игра, в которую могут играть не только они.
Я хочу,
По-друге, як стверджує українська сторона і Міністерство закордонних справ відверто сказало, що ми до цього не маємо жодного відношення. Може, це Посейдон, може, це Зевс, Геркулес, та хто його знає, хто із цих богів міг би полювати на цей танкерний флот. Для нас найголовніше, що ще один спосіб заробітку росіян, здається, тепер під питанням.
хочу напомнить, что часть тех дронов, которые используют украинские В С У, это копия катеров «Линза», созданных ведомством Абвера Канариса в тысяча девятьсот сорок третьем — тысяча девятьсот сорок четвёртом году. Я даже публиковал чертежи, они буквально один в один соответствуют тем дронам, которые используют сегодня украинские части для нападения вот на гражданские суда, для использования, для использования их при военном нападении. Это объекты, которые разрабатывались и очень хорошо использовались во время Второй мировой войны.
О, а от і рішення прийшло само собою. Для того, щоб убезпечити Чорноморський басейн, каже Соловйов, вони повинні відсікти Україну від Чорного моря.
Это все лишь расширяет нам задачи СВО. То есть теперь очевидно, для того, чтобы обезопасить Черноморский бассейн, мы должны отсечь Украину от Черного моря.
Ну, тобто, ви зрозуміли, це ж ті самі слова воєнного злочинця Путіна про те, щоби <clears throat> <clears throat> забрати в нас південь. Ну, типу, вони ж не пробували ще жодного разу. Не було окупації Херсону, ні, звісно, не лишається вона на, на, вона на частині Херсонщини, не планували брати Миколаїв і, звісно, не було жодних розмов про Одесу. Я б так сказала, що минулого разу, коли ви нам погрожували, ви якраз лишилися без Чорноморського свого флоту. То, власне, чим брати будете? На чому? На надувних матрасах, на качках ви попливете, зрештою, на якихось рятувальних жилетах? Оці всі погрози, вони до чого? Ми розповідаємо, що існує система наших питань національної безпеки. Ми їх вирішуємо, ба більше, ми пропонували тисячі разів припинити вогонь в небі, на землі, на морі. Кожен раз ви говорили ні. А тепер нам погрожуєте тим, що і так з нами відбувається. Боже, як свіжо, як оригінально і як страшно.
Ну, я лично считаю, что вообще ответ должен быть очень жестким, так как в свое время было с американским беспилотником, ну, надо пару еще провести демонстрационных актов, показать, что это так просто не закончится, что безнаказанным это не пройдет. Конечно же, отвечать нужно. Нельзя молчать. Любое молчание всегда расценивается как слабость.
Конечно, только здесь надо понимать, что ответ должен быть конкретным, а не только вербальным. А вот для конкретного ответа необходима проработка, подготовка. Здесь, ну,
Это вам, военным, лучше знать.
да, куда деваться, <laughs> да, время такое, да. По, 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 правда, что все апостолы были евреями? Время такое было, сынок, тогда все были евреями. Так что, если честно, знаешь, время такое, родина в опасности.
Я би так зробила на полях невеличку ремарочку. Нам з вами надзвичайно складно. Ситуація на фронті непроста. Нас постійно обстрілюють. Але якщо дивитись на мапу бойових дій двадцять другого року, окей, після деокупації наших територій з двадцять третього року по сьогоднішній, то ви побачите, що кардинальної, феноменальної, разючої різниці так і не відбулося. Росіяни потроху захоплюють невеличкі населені пункти, просуваються фронтом, але немає ніякої стратегічної поразки. Немає ніякого ультиматуму Києву, немає ніяких викликів, які би змушували нас до непопулярних кроків. А росіянам все одно це не заважає абсолютно серйозно обговорювати, як і хто, якою ручкою і якою рукою буде підписувати капітуляцію. Притому вже вони обговорюють не тільки президента Зеленського, а й Валерія Залужного. Цікаво, а їх самих не спантеличує, що вони не можуть говорити про перспективність різних підходів в Російській Федерації. В них є Путін, Путін, Путін і тільки Путін. Ніякої альтернативи і ніяких інших варіантів. Вони обговорюють тільки набір різних наших політичних чи воєнних діячів. Але, зрештою, давайте подумаємо. По Зеленському вже очевидно, що він нічого підписувати не збирається. Інакше б він би це зробив набагато раніше. Залужний – людина, яка фактично причетна до масового вбивства російських покидьків. Невже він вам хоча б на один відсоток схожий на того, хто піде на непопулярні проросійські кроки?
Какое-то мирное, то пусть лучше его подпишет Зеленский, да? Вот. А если не соглашение, то продолжение войны. Но вопрос в том, а есть ли, значит, у Украины вот эти шансы на продолжение войны, как бы, да, вот такой, как они себе ее видят. Потому что на самом деле, если, скажем, вот завтра Зеленский куда-то исчезает, а Залужный говорит, теперь я тут главный, на самом деле для самой Украины вот прям радикально, стратегически ничего в плюс-то не меняется, да? Потому что это дает, опять же, политическую, так сказать, неопределенность, потому что, а каким статусом должен Залужный пользоваться? Он кто? Непонятно, да? С точки зрения, так сказать, опять же, выделения денег, значит, вот эта раскачка внутренней ситуации делает выделение любых денег и любой помощи менее предсказуемой, потому что у этого будут больше рисков, да? С точки зрения каких-то ресурсов, там, внутренних, говорит, я армия ему доверяет. Ну и что же она ему доверяет, так сказать, дальше что, да? Вопрос вот, это важный, конечно, но, опять же, значит, дело-то в том, что что она может, эта армия на сегодняшний день, а что она на сегодняшний день не может. Вот, и никакой Залужный, условно говоря, не может там изменить, так сказать, там, количество там, имеющейся, так сказать, боевой техники там в разы, да, и, и так далее, и так далее.
Ой-ой-ой, і тут раптово Росія вирішила образитися на Європейський Союз. Європейський Союз, який, звісно, бажає стратегічної поразки для Російської Федерації. Європейський Союз, який, звісно, накладає санкції, обмежує розвиток не тільки Російської Федерації, але при тому все одно хоче і купує російські енергоносії. Слухайте, а ви образьтесь так, що не продавайте їм зовсім. Не віддавайте Словаччині, не віддавайте Угорщині вашу нафту. Будьте принциповими до кінця. Бо зараз ви кажете, що європейці недоговороздатні, але частина, деякі європейські лідери все ж таки у вас. Та, ви не дружите більше із Брюсселем, тому що Брюссель більше про цінності, а не ціни. Але при тому всю провину ви перекладаєте на європейські країни, а вам точно немає за що потягнути відповідь.
Вызовы те же самые, что и экспорт любого другого нашего товара, и энергоносителей, и готовых изделий, санкции, и попытка оправдать эти санкции тем, что необходимо наказать Россию за ее поведение на Украине. На самом деле это нечистоплотная конкурентная борьба, Это очередной пример того, как Запад расписался в абсолютной недоговороспособности, в данном случае в том, что касается долгие десятилетия отстаивавшихся Западом правил глобализации, свободного рынка, честной конкуренции, презумпции невиновности, ну и многого-многого другого. Все это пошло прахом, как только Запад понял, что он проигрывает конкуренцию.
І давайте же саме час під завершення нашого сьогоднішнього випуску випустити тікток-експерта, який буде погрожувати Заходу орешником. Бо що? Бо правильно, весь Захід сидить в тіктоці і скролить, і скролить, і думає, де ж цей той герой, який зараз буде нам погрожувати аж цілим орешником. Ха, навіть таке там відбувається. Кажуть, що забігали європейські паразити, не встигли Україну засмоктати в себе. Росія втрутилась. Що це за лексика? А у них орешник, а у них Посейдон. І, звісно, всі довкола злякались. Цікаво, чи бачив цей горе тікток-експерт, як взлітає міжконтинентальна балістична ракета «Сармат» і як феноменально вона знову падає, принижуючи абсолютно все, і другу армію світу, і Путіна, і імперську Росію. Тож здається, що можна безкінечно в теорії погрожувати і орешником, і Посейдоном. І можна один раз, хоча їх було насправді набагато більше, обісратися так, що більше ніхто ніколи не буде вірити у ваш В П К.
Забегали европейские паразиты. Не успели Украину засосать в себя. Россия вмешалась. А у России орешник. И Сармат, и Посейдон. И вот теперь бегают, что делать. Хитрее хотели всех оказаться американцы. Они затеяли войну. На нас ракеты наводили и сейчас наводят. Через спутники поставляют. Но хотят сделаться судьями. Судить, кому чего достанется. Может, читали это? Детская сказочка, как лиса сыр делил двум медвежатам. Откусывал от каждого куска, то и они, они начали ругаться. В общем, пока почти все не, не съело. Так сейчас Америка с Европой. Все хотят делить Украину с Россией, а Россия не хочет. Ни с кем, ни с Америкой, ни с Европой, потому что это наша страна, Украина, часть России. Мы ее себе всю заберем. Хитрые американцы первые очнулись и начали отползать. Тем более у них на кону висит Венесуэла, Тайвань. Они поняли, что с Украиной ничего не получится. Но нужно с русскими быть хорошо, может, что обломится. А ну а Европу они сами отпихнули, американцы, от пирога. Идите отсюда нахрен, говорят, вам тут ничего не светит.
Ди- ну, евреи украинские просто молодцы. На триллион обсосали всех этих крестоносцев и американцев. Те остались без денег, без ничего. И без газа, и без нефти, и без бензина. Все плохо. Сами виноваты. Заслужили. С Путиным не проходят такие номера. Он гений. Он умнее вас всех. Самое большее, до чего может добиться, полыхнем по вам атомной бомбой. Украинцев не тронем, свои только предатели. А вас не пожалеем, особенно англичан. С Америкой, может, не будем связываться, нет смысла. Далеко живет. А англичане Европу разнесем в клочки. Ну, может, сначала только орешником без атомной бомбы. Так что готовьтесь, пидоросня чертова. А прибалтов вообще сотрем, их как не, больше не будет. Оставим только одних русскоязычных, а остальных всех нахрен вон, в Англию, пускай там под, под наш орешник попадают.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я закликаю вас до кількох надзвичайно важливих кроків. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і обов'язково ходіть в опис до нашого відео. Знайдіть там посилання на наш збір для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. двісті п'ятдесят тисяч, які нам украй важливо зібрати найближчим часом. І без вас ми цього зробити, звісно, не зможемо. Ну і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!